Коли забрали гетьмана, українцям сказали: нічого страшного, це просто реформа. Але саме тоді почалося тихе системне знищення України. Історія України після знищення Гетьманщини, як імперія, Російська імперія ламала Україну зсередини. Після поразки Мазепи і Полтавської битви імперія не зупинилася. Полтава була лише військовим ударом. Справжній удар прийшов пізніше – адміністративний, культурний, ще й соціальний. Імперська політика діяла повільно, але методично, розраховуючи на втому суспільства. Все як і зараз. Спочатку все виглядало м'яко, гетьманство ще формально існувало, але реальна влада поступово переходила до імперських чиновників. Чиновники замінювали місцеві традиції канцелярськими правилами, а суди російськими статутами. тисяча сімсот двадцять другий рік з'являється малоросійська колегія, орган, який фактично контролює всі рішення гетьмана. Це був сигнал: автономія стає декорацією. Церкву підпорядкували синоду, позбавляючи духовної автономії. тисяча сімсот шістдесят четвертий рік Катерина Друга робить фінальний крок. Гетьманство ліквідують остаточно. Кирило Розумовський змушений зректися влади. Україна більше не має власного політичного центру. Освіта уніфікувалася, друкарні контролювалися, а козацьку пам'ять висміювали як вельми архаїчну. Далі ще жорсткіше. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік імперські війська оточують і знищують Запорізьку Січ. Без війни, без бою, просто наказ, і козацька держава перестає існувати. Частину козаків переселяють, частину записують у селян, частину у регулярну армію. Навіть календар свят і символи влади змінювалися, щоб люди поступово забули власну політичну традицію та звикали до імперської норми. Саме в цей момент Україну позбавляють не тільки влади, а й механізму захисту. Паралельно відбувалося те, що для простих людей стало катастрофою. На лівобережжі офіційно вводять кріпацтво. Те, чого тут майже не було за козацьких часів, стає нормою. Вільні козацькі нащадки перетворюються на власність помічників. Саме так формувалася тиша страху, у якій відкритий протест здавався неможливим, а пристосування єдиним шляхом виживання для більшості простих людей того часу імперії. Українську старшину імперія не знищує, її перекуповують. Їй дають титули, землі, дворянства, але ціна одна – відмова від української ідентичності. Так формується малоросійська еліта, яка лояльна до імперії. Мови витісняють з адміністрації та освіти. Історію переписують, саме назву Україна поступово замінюють терміном «Малоросія». Але важливо ось, що імперія змогла зламати державу, але не змогла зламати народ. Підписуйтесь, щоб дивитися подальші серії по історії України, пишіть ваші роздуми, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.